Привіт! Давайте поговоримо про одну річ. Про той самий спокій, коли знаєш, що можеш пережити будь-яку фінансову халепу і не втратити сон. Так от сьогодні ми з'ясуємо, як збудувати саме такий фундамент, по суті, свою особисту подушку фінансової безпеки. Ну що, розберемося, як це все працює? І почнемо ми, знаєте, з дещо дивного. Просто уявіть на хвилинку гроші, які настільки важкі, що їх не те що в гаманець не покладеш, їх навіть з місця самотужки не зрушиш. Звучить як якась фантастика, правда? А от і ні, таке цілком реально існувало. Погляньте но сюди. Оце і є ті самі кам'яні гроші з острова Яп. Їх, до речі, іноді називають найтвердішою валютою у світі, і це, ну, не зовсім жарт. Ці величезні диски були настільки цінними, що для розрахунків їх навіть не потрібно було нікуди переносити. Усі просто знали, кому який камінь належить. Це, знаєте, такий яскравий приклад того, як давно люди прагнули до чогось стабільного і надійного у фінансах. Саме до того, що нам сьогодні дає подушка безпеки. Гаразд, від кам'яних грошей перенесемося у наші дні. Валюта, звісно, змінилася, а от бажання мати стабільність – ні. Тільки от на шляху до неї тепер стоять зовсім інші, але цілком реальні проблеми. Давайте розглянемо дві дуже типові історії.
Ось перша історія про Андрія. Здавалося б, у нього все добре, є пристойний дохід. Але гроші, вони просто витікають крізь пальці. Друзі, якісь розваги, спонтанні покупки, і ось, кінець місяця, а в кишені знову порожньо. Доводиться позичати. Класика – життя від зарплати до зарплати. Знайомо?
А ось інша історія про Надію. І її проблема зовсім інша. Вона, навпаки, дуже дисциплінована, намагається відкладати, але постійно щось трапляється. То кран потік, то з котом до ветеринара треба. І всі її заощадження миттєво зникають. Виникає відчуття, ніби це якесь нескінченне невезіння.
Отже, що ми маємо? У Андрія проблема з плануванням і звичками, у Надії – з постійними форс-мажорами. На перший погляд, це абсолютно різні ситуації. Але, що цікаво, рішення для обох проблем, по суті, одне й те саме.
І це рішення, уявіть собі, неймовірно просте. І відоме воно вже тисячі років, ще з часів стародавнього Вавилону. Давайте подивимось, як ця давня мудрість може допомогти нам сьогодні.
Ось він, цей ключовий принцип. Десята частина заробітку належить тобі. Або, як кажуть сьогодні, спочатку заплати собі. Ми ж платимо за все на світі – за квартиру, за їжу, за інтернет. А от заплатити найважливішій людині, собі у майбутньому, часто забуваємо. І давня мудрість каже, частина заробленого має залишитися у вас. Крапка.
І це не просто якась красива фраза. Погляньте, який шлях пройшла ця ідея – від глиняних табличок у Вавилоні до світового бестселера у ХХ столітті і аж до сьогодні, де це основа основ особистих фінансів. Це ж доводить одне – фундаментальні фінансові правила не змінюються з часом. Добре, а як це виглядає на практиці? Елементарно. Отримали дохід, і перше, що робимо, це переказуємо частину грошей на окремий рахунок. Не в кінці місяця, якщо щось залишиться, а одразу ж. А вже потім спокійно витрачаємо те, що залишилося. Вся магія у зміні послідовності дій.
І от коли ми починаємо застосовувати цей принцип, ми крок за кроком формуємо ту саму подушку фінансової безпеки. І це не просто якась купка грошей, це без перебільшення справжній фінансовий щит.
То що ж це таке? Подушка безпеки – це недоторканний запас. Запас на випадок справді серйозних проблем. Втрата роботи, якась тривала хвороба. Саме для таких от життєвих штормів вона й потрібна. Це гроші, які чіпати просто так зась.
Гаразд, головне питання – а скільки потрібно? Загальна рекомендація – це сума, якої вистачить на покриття ваших звичайних витрат протягом 3, 6, а краще й 12 місяців. Але золотий стандарт – це 6 місяців. Вважається, що за цей час можна без паніки знайти нову роботу чи відновити здоров'я.
І що ж дає така подушка? Ну, це набагато більше, ніж просто гроші. Це захист, це стабільність і, мабуть, найголовніше – це впевненість. Просто впевненість у майбутньому. Коли такий резерв є, рівень стресу падає до нуля і з'являється можливість спокійно думати про щось більше, про довгострокові цілі. Але стривайте, а як же надія? Поламаний кран – це ж не втрата роботи. Використовувати для цього величезну подушку безпеки якось нелогічно. І правильно, бо для таких от випадків існує інший, не менш важливий інструмент. І це резервний фонд. Його мета – це якраз покривати оці невеликі, але такі прикрі несподіванки. Це гроші на випадок «ось щось пішло не за планом, але це ще не катастрофа». По суті, резервний фонд – це такий собі охоронець для вашої основної подушки безпеки. Він приймає на себе всі дрібні удари. Давайте просто порівняємо, щоб було зрозуміло. Подушка безпеки – це стратегічний запас на випадок глобальної кризи, як от втрата роботи. А резервний фонд – він тактичний для гасіння дрібних пожеж, на кшталт ремонту пральної машинки. У них абсолютно різне призначення і, звичайно, різний розмір. Це як аптечка і медичне страхування. Потрібно і те, і інше. Тому питання, що ж обрати, воно просто неправильне. Для справжньої фінансової броні потрібні обидва інструменти. Резервний фонд захищає від побутових негараздів, а подушка безпеки – від життєвих потрясінь. І тільки разом вони створюють дійсно надійну систему захисту.
Отже, повернімося до наших історій. Андрію був потрібен принцип «спочатку заплати собі», щоб нарешті почати накопичувати, а Надії – резервний фонд, щоб захистити свої великі заощадження від дрібних витрат. Усього два інструменти, які вирішують більшість проблем. І це підводить нас до фінального питання, яке варто поставити собі. А що саме зараз заважає фінансовій стабільності і який найпростіший перший крок можна зробити? Можливо, навіть сьогодні.